Time to mount up. Wild horses couldn't drag me away from this.
Гриб. Можна було. Але під що?
<laughs> They don't call it wild for nothing. That one might not be the best, but they'll be loyal.
Звісно, найгірша тичка. Хоча, можливо, по другому кругу ми б ніколи і не дійшли. Тому, напевно, пофіг.
Oh, that was quite the showdown. Now we're talking. You sure are quick on the draw. Leave no shell unturned. Leave no shell unturned.
Двічі вдарив, найс. Ну що, зараз гриб знайдемо в таверні.
<laughs> They don't call it wild for nothing.
Або не знайдемо.
Там взагалі у тіпа щось було. Там був один шлак. Ну, краще забрати тебе. Ну, те в тебе можуть бафи полетіти, а цього мені не хочеться. Тоді нагу просто заберу.
When does the real fight start?
Нормально, так можна буде заробляти гроші. Там сто гривень, включити вебку. By the way, а чого він такий сильний? Що за хуйня? А. Диви, ледь на нічю затрейдились, хоча мені здавалося, я міг, міг його тут взагалі в нуліну розвалювати.
For nothing.
Там андеди.
No treasure can escape me.
Питання? Щось типу того. У чувака вже золотий бран. Так-то. Золотий бран, два монстросіті. Бач, тут не я один з хайролом сижу. Тіпи також не сплять. Качаються. Добре, що пірат двічі вдарив, це прям круто. Я думаю, що навіть можна в Т шість вийти. Спробувати Роджерса знайти. Ручками.
Well, they sure won't want to be messing with the likes of you again. You're really taming the West now.
Конжурер. Фауна. Транквіл. Хай, нормальні роли так-то.
Що ми тут забираємо? Тебе чи фауну? Взагалі в ідеалі тебе такі. Типу, нафіга нам тут фауна? Демон дракон у нас тільки один, тут половина наги, половина пірати. Напевно, просто три дев'ять.
I deputize that one right quick.
Підкачати трохи бандита, щоб він міг більше давати. Ну, давай. Один разочок качну. Може, він якусь тичку там і пережив. Непогано, непогано, на восьмий хід.
You're on the right path.
Що ти там питав про нерф авки? Чи дуже сильно це сказалось? Ну, от. Як бачиш, <laughs> якщо хайролити, то не дуже сильно. Що тут взагалі? Драконів нема, да? Драконів нема. Чистих піратів просто. Дракарта потрібна. Дракарта і Роджерс, все, що нам потрібно зараз.
Well, they sure won't want to be messing with the likes of you again.
Один чел уже лівнув. Вилетів, тобто. Бренд Бронзоброуд. Дві штуки. Да, ну, напевно, заберемо.
Who knows what secrets we'll uncover?
Я бандита вже продав, але він золотий, не хочеться. Хочеться цю штуку забрати, щоб бадіка трошки менше зробити. Можливо, і Брана також забирати.
I deputize that one right quick.
Фауна. Ну, окей.
Ebb and flow.
That one's a regular around here.
Aren't you all precious?
Так, що ми пірата качаємо? Типу, тому що у нас два пірата, нага тільки одна. Ви non-type. Демон дракон у нас тільки один. Ну, пірата качаємо тоді.
І ще нам потрібно знайти Роджерса, щоб бути Infinite. Просто з бандитом ми Infinite ніколи не станемо. Знайти Роджерса, купу статів прокачати, назбирати цих спелів, мітинесів, захавати все в бадіка, поставити дракарі і Т три карти качати.
That was quite the showdown.
Щось типу такого. Цікавий хайрол після минулої катки, да, особливо після минулої катки. Да я не знаю, типу, на Здорму скільки не беру, вони постійно булять на ньому. Тут треба просто в бан кидати на Здорму, ніколи не брати його більше.
I deputized that one right quick.
Просто банліст.
Sunder their city. She sells seashells. Ebb and flow. Ebb and flow. I customize this myself. Who knows what secrets will
Oh, that one looks real dangerous. Glad they're on your side.
Leave no shell unturned.
Not bad.
Mmm, impressive. Remind me never to cross you. Hi-yo, Goldie, away!
Ще дві наги такі. У мене вже нормально прокачані спіли, а генерації немає, потрібно генерацію вже шукати.
Why is it so dark out there?
Leave no
Shell unturned. Take a snack break. You've earned it.
Нічого нема, заберемо просто Геральда, щоб з пула, з пула забрати. Дали Роджерса. Звісно ж, на останній мані. На наступний хід його покрутим тоді. І Дракарі. А. Бля, ну Дракарі треба зараз збирати.
Wanna see the voodoo I do?
Чел на Т два сидить.
You got the gold, and don't spend it all at once.
З інфесторами. Ну, тут ми точно не програємо, бо у нього ніяких пойзенів нема. У нас карта вісімсот тисяча п'ятсот. Так, окей. Ну, наступний хід будемо розкручуватись з Роджерсом. Єдине, що тут, звісно, картонки жодної на голду, всі на стати. Ну, закинемо в бадіка. Не так погано. Тебе вже можна продавати спокійно.
Remind me never to cross you. Pleasure doing business with you.
Show them what we're made of.
Now that's a partner you can rely on. Always good to have a little help.
Там дімонси. Пожирання є.
The odds are in my favor.
Пожирання я точно заберу. Ще одна дракарі.
The odds are in my
Get that gold while the getting's good.
Інфестор. Можемо інфестора спробувати у нього вкрасти? Ну да. На що я взагалі розраховував? Пу-пу-пу, пу-пу-пу. На наступний хід прокрутитись, продати це все, тебе захавати в бадіка і потім якось закритись.
Sunder their city.
Ну, типу того щось.
Got this gold, and don't spend it all at once.
Головне тільки не в poison. І тепер можна в poison. Nice. Так, окей, окей. Так, зараз буде важливий хід. Потрібно ще якось Т три знайти на заміну.
Oh, that was quite the showdown. There's gold in sight.
О, дракарів триплет — це взагалі круто.
Now that was a fine move.
Just keep shaking.
A worthy addition. That one's a regular round here.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Що робити зараз? Якщо там будуть просто пойзени, то я програю, але мені потрібно робити зараз. У мене потім просто не буде часу на це.
Ще один Т три, nice. Окей.
Well, they'll be singing tales about you now.
Непогано, непогано. За один хід так. Нам тільки елдерів декілька знайти або скам і все. Так, ну це привіт, Ютуб. Виходить.
Well, they sure won't want to be messing with the likes of you again.
Ха, чел просто консіднув. Просто він розуміє, що у нього нема шансів на другій таверні це перебити. Ну, ми додивимось, наскільки будуть великими стати, я не буду тут консідати. Ця катка достойна кінця.
The odds are in my favor.
Можна ще так повторити. Ну, але потім у нас просто не буде золотої дракарі, тому це вже, це вже не потрібно. Можна просто ще Т три карти покидати, щоб воно розкидало в різні картонки. М. Насправді це навіть непогано.
That one won't steer you wrong.
Це навіть not bad, not bad.
Well, they'll be singing tales about you now.
Ну, диви, розкидало в новеньких, і у нас тепер весь стіл імбовий. Ну, що тут сказати, авка не імба.